Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Нові групи ворожих безпілотників заходять до Харківщини та Сумщини з Білгородщини. Про таке сповістили повітряні сили. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укритті до відбою. Росіяни знову масово обстріляли Одещину. У передмісті Одеси палають три житлових приватних будинки. Також є пошкодження енергетичної інфраструктури, повідомляє обласна влада. За попередньою інформацією ДСНС, унаслідок атаки поранених немає. 138 боєзіткнень по всій лінії фронту. Найбільше атак фіксують на Торецькому напрямку. Там окупанти 32 рази атакували позиції захисників. Ворог сконцентрував свої сили поблизу Диліївки, Кримського, Озерянівки та Торецька. На Покровському відтинку загарбники завдали 17 ударів, на Краматорському – 14, на Лиманському ворог здійснив 15 наступів неподалік Іванівки, Балки, Журавки, Ямполівки та в напрямку Григорівки. В Європі розробили план захисту повітряного простору України від російських атак. Він має назву «Небесний щит» і міг би стати частиною гарантій безпеки для України з боку Європи. Запропонували його європейські військові за підтримки колишніх лідерів НАТО. За планом, 120 винищувачів європейських ВПС можуть бути розгорнуті для захисту неба, а залучені бойові літаки вилітатимуть з європейських авіабаз і тісно координуватимуть свої дії з повітряними силами ЗСУ. Небесний щит прикриватиме три українські атомні електростанції – захід та центр країни. Попри те, що план не передбачає захист лінії фронту чи схід України, однак він зможе забезпечити більший військовий, політичний і соціально-економічний вплив, ніж 10 тисяч європейських сухопутних військ. Небесний щит також дозволить безпечно тренувати особовий склад ЗСУ на території України, а це сприятиме підвищенню боєздатності нашої армії в середньої і довгочасній перспективі, вважають автори плану. Наступного тижня у понеділок у Володимира Зеленського запланований візит до Саудівської Аравії. Там президент України зустрінеться зі спадкоємним принцом. Про це глава держави повідомив у соцмережах. Також зазначив, що його команда залишиться у Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Зеленський підкреслив, що Україна найбільше зацікавлена в мирі. Цитую: «Як ми й говорили президентові Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру».
Зустріч начальників штабів європейських країн відбудеться 11 березня у Парижі. Про це повідомляє агенція AFP з посиланням на джерело, близьке до оточення президента Франції Еммануеля Макрона. Нагадаю, напередодні
Le conflit ukrainien, un conflit mondial. Elle a mobilisé sur notre
французький глава держави анонсував цей захід у своєму зверненні до нації. Тема до обговорення – участь в операції і забезпечення дотримання потенційної мирної угоди в Україні. За даними джерела, зустріч відбудеться на полях Паризького форуму з оборони та стратегії, який організовує французька військова школа. Участь у заході візьме президент Макрон. Замість Сполучених Штатів Німеччина та Велика Британія прийняли на себе головування у контактній групі з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час прес-конференції після зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Очільник німецького військового відомства зазначив, що важливою темою обговорення сьогодні і в наступні тижні є компенсація американської допомоги Україні, яка вже була скасована чи буде скасована у майбутньому. Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться наприкінці березня, початку квітня. Норвегія збільшила цьогорічну допомогу Україні у понад двічі, до майже 8 мільярдів доларів. Рішення ухвалив парламент країни. Тамтешній прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре назвав це вагомим внеском у мир та стабільність Європи. Він також заявив, що рішення про збільшення підтримки України було ухвалено, бо, цитую, у цьому є потреба. Водночас сигнали Сполучених Штатів щодо припинення військової та розвідувальної підтримки України норвезький прем'єр назвав дуже сумними і пригніченими.
Og som vi understreket da planen ble lagt fram, vi må også være villige til å endre planen i møte med
Британія уклала контракти з американською компанією «Андуріл» на закупівлю дронів для України для відбиття російської агресії в Чорному морі. Про це заявила прес-служба британського уряду. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі нині з візитом у Вашингтоні. Він відвідав компанію «Андуріл» ще до розмови з очільником Пентагону Пітом Гегсетом. Головна тема їхньої зустрічі – подальша допомога Україні. Зокрема, говоритимуть про мирну ініціативу європейських лідерів. Чого чекати від цього візиту і що відомо про пропозиції Європи, розповість Світлана Чернецька із Лондона.
Ця зустріч міністрів оборони Британії та США була запланована заздалегідь, але останні події навколо війни в Україні змінили акценти порядку денного. Джон Гілі та Піт Гегсет насамперед обговорюватимуть забезпечення тривалого миру в Україні. Америка – найближча безпекова союзниця Британії. Країни співпрацюють у багатьох сферах. Це, зокрема, і спільна розвідка, і розробка новітніх військових технологій. І Лондон наполягає на участі Вашингтона у гарантіях, що угода про мир справді працюватиме. Окремо міністри зупиняться на плані щодо припинення вогню, який розробляють Британія, Франція та європейські союзники.
That the coalition of the willing can turn things around in terms of the dynamics of peace talks.
Я думаю, що європейська коаліція зможе переломити ситуацію в плані динаміки мирних переговорів. Демонстрація значних зобов'язань з боку Європи, окремих європейських націй, які самі запропонували свою підтримку, могла би показати, що старий світ має бути частиною мирних перемовин.
I think a show of a substantial commitment by Europe, by a handful of self-selected European nations, would do something to say that Europe must be a part of it.
І не тому, що хоче, а тому, що дійсно має план, як допомогти.
It's not just pleading to be given.
At the end of the day, what is clear.
Зрештою, нам усім зрозуміло, що Європа має серйозніше взятися за справу. Вона тримала голову в піску не просто останні місяці, відколи Трамп переміг на виборах, а взагалі роками.
Подробиці європейського плану щодо припинення вогню в Україні не розголошують. Відомо про чотири загальні положення. Перше – це зміцнення позиції України напередодні перемов, тобто продовження військової підтримки Києва та посилення санкцій проти РФ. Друге – це врахування суверенності та безпеки України. Третє – збільшення оборонних спроможностей України після досягнення миру. І четверте – це створення європейської армії за участі коаліції держав. Її хочуть відрядити в Україну не воювати на передовій, а гарантувати дотримання мирної угоди після підписання. Напередодні французький президент виступив зі спеціальним зверненням, в якому наголосив на загрозі Росії для Франції та Європи загалом, бо агресорка не зупиниться на окупації України.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris les chefs d'état-major des pays qui souhaitent prendre leurs responsabilités à cet égard.
Уже наступного тижня ми зберемо в Парижі начальників штабів країн, які хочуть взяти на себе відповідальність у питанні створення європейської армії.
C'est ainsi un plan pour une paix solide, durable, véritable,
Це план міцного тривалого миру, який можна засвідчити, який ми підготували з українцями та кількома європейськими партнерами, і який я захищав у Сполучених Штатах 2 тижні тому та по всій Європі.
que nous avons préparé avec les Ukrainiens et plusieurs autres partenaires européens et que j'ai été défendre aux États-Unis il y a 15 jours et à travers l'Europe.
І я хотів би вірити, що Сполучені Штати залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готові, якщо так не буде.
Et je veux croire que les États-Unis resteront à nos côtés. Mais il nous faut être prêts.
Також Макрон наголосив, що мир не має стати капітуляцією України. Це не може бути угода будь-якою ціною під диктат Росії. Європейці обіцяють підготувати свою мирну ініціативу найближчим часом і представити її американському президентові. А західна преса повідомляє, що із готовим планом до Вашингтона поїдуть разом усі три лідери – Франції, Британії та України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Приголомшений ставленням Трампа до Європи. З такою заявою виступив спецпосланець Китаю в європейських справах Лу Шей. Мовляв, те, як нинішня адміністрація Білого дому поводиться зі своїми європейськими союзниками, неприпустимо. До того ж, наголошує, мирну угоду для України не повинні визначати лише американці та росіяни. До цього, вважають у Пекіні, мають долучитися передусім самі українці, а ще Євросоюз, який географічно найбільше у цьому зацікавлений. І вкотре наголосили, Китай акцентує на мирі, дружбі, добрій волі і взаємовигідній співпраці.
Сполучені Штати можуть посилити санкції проти Росії. Про це заявив спецпредставник президента США по Україні та Росії Кіт Келлог під час виступу на заході Ради з міжнародних відносин у Вашингтоні. Водночас він зазначив, що санкції важливі не самі по собі, а їхнє виконання. Утім, у Штатів є можливість запровадити обмеження. Раніше Келлог зазначив, що США розглядають санкції як можливість тиснути на Росію, щоб посадити її за стіл переговорів. Він також запевняв, що Трамп готовий подвоїти рестрикції проти РФ, щоб покласти край війні, уточнюючи водночас, що насамперед може йтися, про що він уточнив, що це може бути видобуток та експорт нафти.
They brought Ukraine was what I mean by that. When we were in the Oval Office last You're familiar with battlefield situation. The oil was a 2x4 across the That's a big.
Ціни на нафту стрімко летять униз. За неповні 2 місяці, що діють санкції США проти російського тіньового флоту, агресор уже не дораховується мільярдів доларів бюджетних надходжень від продажу вуглеводнів. Цієї зими в кишеню поклали на майже 2 мільярди менше, а в лютому ще на 200 мільйонів менше. І перспектив щодо змін катма, бо ж у квітні нафтовий картель, ймовірно, збільшить обсяги видобутку. Принаймні таке припускає Саудівська Аравія, один із найбільших експортерів ОПЕК. Деталі цінової лихоманки дізнавалася Анна Басова.
Мінус 18% надходжень до бюджету країни-агресора лише за місяць. На тлі американських санкцій російські нафтогазові компанії вимушено скоротили обсяги сплачених державі податків. Лише протягом лютого, пишуть тамтешні медіа, уряд не дорахувався понад 1,5 мільярда доларів порівняно з минулорічним періодом і на 200 мільйонів менше, ніж у січні. Критичний для наповнення бюджету показник, вартість нафти, упав до 63 доларів за барель, що найменше з липня 2023-го. За окремі сорти правлять узагалі 55. При цьому кошторис 2025 Кремль формував, виходячи з 70-доларової ціни за бочку.
Обвал цін на нафту означав би, що Росія отримує менший притік грошей за експорт того самого обсягу нафти і нафтопродуктів. Відповідно, профінансувати бюджет війни, роздуті збройні сили та військово-промисловий комплекс буде неможливо. За нинішніх обставин вони підуть у штопор, якщо барель нафти коштуватиме $50. Десь до такої межі може дійти Саудівська Аравія заради розширення ринкової ніші.
І таке в планах Ер-Ріяда дійсно є. Як повідомили в агенції Reuters, посилаючись на обізнані джерела, еталонний бренд саудівської нафти Arab Lights може здешевіти на 20 центів до 65 доларів за барель уже в березні, а в травні решта сортів. Окрім того, картель ОПЕК Плюс заявив, у квітні нарощуватиме обсяги виробництва. Відтак сировини на ринку стане ще більше. Про готовність існувати без російської нафти вже заявила Чехія.
Успішно завершилися стрес-тести. Чехія готова впоратися з новими обставинами без жодних проблем. У надзвичайній ситуації щонайменше два альтернативних нафтопроводи можуть бути використані як повноцінна заміна нафтопроводу «Дружба».
Віднедавна Чехія припинила отримувати російську нафту через нафтопровід «Дружба», всупереч планам зробити це всередині року. Втім, заявляють у профільних відомствах, ризику дефіциту немає, адже раніше Прага вжила заходів підготовки. Задіяні матеріальні резерви дозволять компенсувати тимчасові перебої з поставками упродовж 3 місяців. Зупинити рух пального нафтопроводом «Дружба» Євросоюз запропонував іще в травні 23-го. Винятки зробили для окремих країн – Німеччини, Угорщини, Чехії, Польщі та Словаччини. Відмову від будь-яких додаткових умов ЄС має наміри внести в 11-й пакет санкцій проти Росії. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія планує перезапустити окуповану Запорізьку атомну електростанцію та інтегрувати її в енергосистему тимчасово окупованих територій. Про це сьогодні заявив міністр енергетики України Герман Галущенко під час засідання в МАГАТЕ у Відні. Він наголосив, що такі дії є незаконними та загрожують світовій ядерній безпеці. Зараз всі 6 енергоблоків ЗАЕС перебувають у стані холодної зупинки. Російські солдати використовують станцію як прикриття для своїх артилерійських систем. Саме з прилеглих до станції територій окупанти регулярно обстрілюють підконтрольні Україні райони, заявив Галущенко. На місяці вперше випробували систему навігації GPS. Першим приватним апаратом, що отримав GPS-сигнали на поверхні супутника Землі, став модуль Blue Host приватного американсько-українського аерокосмічного підприємства. Він здійснив посадку на місяць 2 березня. На ньому навігаційний приймач, який розробили фахівці НАСА разом з італійськими. Це модифікований приймач, здатний отримувати сигнали як з GPS, так і з європейської системи Галілео. Він розпочав приймати навігаційні сигнали ще під час польоту до місяця, встановивши два світові рекорди дальності приймання GPS і Галілео. Це відкриває нові можливості для майбутніх місячних місій та значно спрощує навігацію біля і на поверхні місяця. Наразі кожна місія потребує постійного контролю з боку команд операторів, які використовують спеціалізовані системи спостереження. Якщо ж навігація стане автоматизованою, це значно спростить управління майбутніми місячними місіями. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.